Мої вітання, друзі та гості на моєму каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я до вас з такою смакотою. Ця смакота з далекого мого дитинства, яка виходить дуже смачна і ніжна. Це пташине молоко. Ось таке воно в розрізі. Дуже ніжне і смачненьке. Хто хоче приготувати таку смакоту, залишайтесь зі мною. Тут у мене рецепт такий, що виходить не дуже солодке. Хто любить дуже-дуже солодке, то потрібно додавати подвійну дозу цукру. Тут все просто. І робиться все з доступних інгредієнтів. Спочатку розчиняю желатин, я собі так поділила по 35 грам дві тарілки і заливаю холодною водою кожну тарілку по 150 мг. І хай желатин набухає. Так все перемішаю добре. І хай собі набухає. Відставляю в сторону. В посуд сюди додаю сметану. У мене 32% жирності. Тут міксера не потрібно, все вінчиком з'єднати до однорідності і все. Вибираю всю сметанку. І сюди додаю ще цукрової пудри. Я її зразу просіяла, так краще, коли просіяна. Висипаю все сюди. І все так вінчиком поєдную. Спочатку так легенько, щоб цукрова пудра не розліталась по кухні, а потім швидше. Просто так з'єднати потрібно і все. Сметану я так з цукровою пудрою поєднала. І желатин розігріла так імпульсами в мікрохвильовці, так, щоб він не був гаряченьким, кімнатної температури. І тепер по чуть-чуть так буду вливати і легенько помішувати. Не весь зразу, а так по чуть-чуть. Ось. І все знову так легенько поєднаю. Чому легенько? Щоб не було таких бульбашок. Бо коли дуже швидко багато утворюється бульбашки. Ось так поєднала. Думаю, що достатньо.
Ось. І тепер у мене є, я собі приготувала таку скляну посудину. Можна заливати будь-що. Хто що має на кухні, і заливайте, кому що подобається. Якщо потрібно вам у вигляді тортика, то потрібно трішки змастити олією, щоб він так перекинувся, щоб був тортиком. Я ні, просто буду нарізати хаотично квадратиками, чи як заманеться, то я не змащую форму нічим. Все, і виливаю всю масу сюди. Ложкою ще все заберу. Жалко залишати таку смакоту, потім мити. Ось. Ще так гарно розрівняю. Все рівно ще десь подекуди утворилися такі кулічки. Я, може, ось так зроблю, щоб воно поєдналося. Так, і відправляю в холодильник цю форму. Десь так на годинку-дві, щоб добре так застигло. Далі я роблю шоколадну масу. Сюди я влила в каструлю з таким товстим дном водичку. Тут у мене 80 мг водички я влила. І даю цукрову пудру. Також все буду вінчиком помішувати. Спочатку так легенько, щоб весь цукор розійшовся. Також сюди додаю сметану. Також так легенько розмішаю. І тепер, коли сметану я так поєднала, буду додавати, в мене тут 3 ложки какао.
Також легенько буду вимішувати, щоб какао не розліталося по кухні. І все це поставила на огонь і даю, щоб закипіло, помішуючи так. Все, я виключила плиту і тепер даю, щоб охолонуло до кімнатної температури. Шоколадну масу я охолодила майже до кімнатної температури. І знову ж таки у мікрохвильовці розігріла імпульсами желатин. І буду знову так вливати струйкою і легенько помішуючи. Ось так. І все так поєдную. Білий шар у мене вже застиг. Ось так. І зверху вливаю шоколадний шар. Так легенько. І так розрівнюю. І всю цю масу ставлю в холодильник на 3-4 години, щоб добре так застигнуло. У мене пройшло вже 4 години. Ось так пташине молоко в мене гарно застигло. І я зараз буду нарізати. Нарізати можна по-різному. Можна як кусочками тортика, так і квадратиками. Хто як любить. О, я вже нарізала так, такими кубиками. Ось такі вони гарно так нарізаються. Можна нарізати кубиками, так, можна порційно, як тортик. І так, і так буде смачно. І така краса виходить. Смакуйте! Нехай вам все вдається. Всім мирного неба!